Мої вітання, шановні, всім привіт! До нас насувається World of Tanks Вавилон, заборонена зона. Подія на Хеллоуін свято. Не наше, звісно, та й не свято. Але то таке, 16 жовтня до 2 листопада увійдіть в аномалію, виживіть у забороненій зоні, отримайте важкий преміум танк 8 рівня Стіч та інші нагороди. Мені цікаво, а Ліло буде чи тільки Стіч? Будуть там якісь записки. Правила події. Збирайте миріум, здобувайте ключі, отримуйте Стіч, перемагайте босів. А я нагадую, я збираю кошти на оновлення інтернет-обладнання. Сьогодні, завдяки вашим донатам, я придбав ось таку штукенцію. Та упс для роутера та модему. Лишилося замінити роутер та модем. Ціна питання 2000. Посилання буде в описі під цим відео. Отже, якщо в кого є бажання 16 жовтня пограти зі мною в цьому режимі, приходьте на стрім, пишіть в особисті повідомлення. Я кидаю вам взвод, і ми їдемо, тим більше я не пам'ятаю, що там треба робити. Пам'ятаю, що треба збирати миріум. Ось. Значить так, виконайте всі цілі, розшифруйте всі записи, щоб забрати японський преміум танк 8 рівня Стіч, загартований жахами Вавилону. Ну, я так розумію, це буде такий собі надважкий тяж у оригінальному 3D стилі. Це боси, я так розумію, по рівням складності. Нормально, важко і кошмар. Це буде весело, я так думаю. Дупа буде підгорати. Мапа події, серце Вавилону б'ється. Просочене миріумом поле бою вимагає командної роботи і точних дій. Та вся ця гра вимагає командної роботи і точних дій, але ти завжди граєш соло. Збирайте миріум для переходу між фазами, поки супротивник сильніше, а боси встають на захист аномалії. Не встигнете дістатися велета, і ваша доля вирішена. Лише приборкання сили миріуму можуть дістати. Ось. Так, бойове вміння, від яких залежить виживання. Коротше, буде купа всякого типу щити, там хілки і так далі. І ми зможемо ще отримати 4 члени. 4 члени – це європейські топові стрімери. Ну, оцих я колись бачив на Твічові. Оцих двох хлопаків навіть близько не пам'ятаю. Цей схожий на якогось актора навіть, мені здається так. Цей теж де на кого схожий, але я не буду казати на кого.
То таке. Коротше, 16 жовтня приходьте на мої стріми World of Tanks. Будемо разом катати, десь, можливо, мені підкажете, як в тому режимі що робити. І, можливо, навіть ми все пройдемо, все подолаємо, отримаємо собі по танку, і все в нас буде добре. Якось так. До зустрічі на стрімах та у відео побачимося. Бережіть себе!